Да, тема е, гри мене цікавить, тому що ми живемо на першому поверсі і м, дуже часто, тим паче біля школи, бачимо дітей, які граються під вікнами. І вони послужили мені сюжетом просто для роботи. Спочатку я їх фотографувала, спостерігала за ними якийсь час певний, потім вони, я почала їх малювати, коротше кажучи. Ну, у мене є цикл там в живописі, а потім я почала їх вишивати на більших форматах. Для цього мені послужили простині просто-напросто. В основному діти ж вони граються, але я бачу в них не, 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 не дітей, я бачу в них дорослих, я бачу соціум, бачу ролі, і це все дуже цікаво. Таким чином я розкрила для себе тему взаємодії і наштовхнулася на книжку психолога Еріка Берна, де він досліджує якраз, є в нього така книжка, яка називається «Люди, що грають в ігри». Я зрозуміла, що я просто, ну, працюю з грою, і ця гра для мене саме важлива. І виходить, це виливається в якесь таке антропологічне дослідження. Я, звичайно, монтую, так як ви монтуєте відео, я монтую сюжет. Я дещо змінюю, і це набуває якогось нового сенсу. Але що, ну, без конкретики, тобто образ працює за себе, і е, гра – це просто як, на перший погляд, це гра, можливо. А взагалі воно наштовхує, можливо, на якісь е, на нагадування чогось. Я виділяю теми гри, тобто це основна така е, риса. Ну, що, що, тобто це композиції, в яких присутня гра, і вона нагадує е, дитячу гру. Але, можливо, це не зовсім не гра, і, можливо, це зовсім не діти. От в чому питання.